На подвір'ї будинку культури у селі Тахтаулове Полтавської громади місцеві жителі розчищають вхід до укриття. Прибирають та вантажать на причіп траву та будівельне сміття.
Тут було дуже багато камінців, ми їх збирали, всіх прибирали, щоб привести до ладу наше, наше сховище і територію поблизу нього. Моя бабуся тут працює, тому я вирішила їй допомогти і допомогти працівникам. Я учасниця будинку культури, я завжди тут виступаю, тому я вважаю, що мені теж потрібно брати участь в цьому.
В укритті одночасно може перебувати приблизно сотня людей. Тут є вентиляція, водогін, світло та місця для сидіння.
Прийшли десятої ранку сюди заносити лавочки. Тут дуже удобно так сидіти, дуже прикольно, тут багато людей міститься. Дуже уютно.
Сховатися тут зможуть, зокрема, діти, які відвідують у будинку культури гуртки та спортивні секції. Усього близько сотні вихованців.
Я відвідую секцію легкої атлетики тут у будинку культури. Ми тренуємося п'ять тренувань у тиждень. І під час тривоги ми всі спускаємось до укриття цього, тому я допомагаю його облаштовувати.
двадцять п'ять-тридцять діточок до нас ходять регулярно, займаються. Дуже часто сирени виють тут. Ну, на цей випадок ми сьогодні тут добре попрацювали, підготували укриття. І тому, якщо тільки сирена, значить дітки вже знають, куди їм бігти.
Облаштовують укриття власними силами, а гроші на забезпечення дають благодійники.
Залишається нам облаштувати санітарну кімнату, придбати медичні засоби, засоби гігієни і якесь елементарне, перший на випадок, крайній випадок, щоб було якесь елементарне харчування.
В укритті планують облаштувати ще сотню місць.
Одночасно більше тридцяти людей не перебуває у центрі дозвілля, тому головний, головний посил у нас, щоб забезпечити під час проведення масових заходів, які ми плануємо проводити, щоб люди, щоб ми могли проводити ці масові заходи, адже люди, ну, хочуть, щоб все-таки для них було якесь дозвілля.
За словами Сергія Антонюка, завершити роботи з облаштування укриття планують за два тижні. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.